Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. За ціною такої ем пе п'ять можна придбати, наприклад, відеокарту тридцятої серії. Але чому вона така коштовна? Вас вітає CSMENT. Давайте розберемося, як працює ціноутворення на ринку скінів Counter-Strike. Ми вже побачили ціну цієї ем пе п'ять, і вона така не через красу скіна або популярність зброї. Найголовнішим фактором є рідкість скіна. Якщо його важко або дорого отримати, то й на маркеті його ціна буде високою. В цьому випадку ми маємо скін із колекції Mirage, яка не була у вільному доступі за гроші, як зараз Anubis. Єдиний шанс покрутити цю колекцію був під час операції Riptide. Враховуючи ціну зірок операції, це не кожен міг собі дозволити. Тому цих ем пе п'ять і на початку було небагато. Зараз, коли колекцію крутити не можна, рідкість появи такого скіна зросла до небес. А через те, що цю ем пе п'ять використовують для крафту АВП Desert Hydra, його кількість постійно зменшується. Але є ще декілька важливих факторів, які впливають на рідкість скіна. Перше – це float. Відкрийте будь-який скін та подивіться сюди. Це число означає float. Чим воно менше, тим більш чистим є скін. На цьому ем пе п'ять float нуль тридцять чотири. І скін знаходиться в діапазоні Field Tested. Його цінник приблизно триста шістдесят доларів. Але існує такий самий Field Tested скін, який на сорок доларів дорожчий. Чому? Його float нуль п'ятнадцять, найвищий для цього стану. Щоб зрозуміти важливість цих чисел, подивіться на випадок зі Sparkles. З кейсу Shattered Web він дістав ось такий StatTrak Bizon. На перший погляд нічого особливого, ціна від одного до шести доларів за штуку. Але подивіться на float! Цілих вісім нулів після крапки. Це третій по float скін в світі і перший серед StatTrak. Чи варто казати про те, що Sparkles, коли помітив це, почав розглядати пропозиції на продаж в районі семи тисяч доларів? Float працює не тільки на відмінну якість. Також деякі скіни ціняться в максимально поганому стані. Як приклад, Battle Scarred АВП Asiimov, який з float нуль дев'яносто та вище перетворюється на Blackiimov. У такому стані скін має повністю чорний приціл та верхню частину зброї, що теж виглядає дуже цікаво та унікально. Патерн – це ще одна вагома деталь в ціноутворенні низки скінів. Pattern-based називають той скін, який може змінюватись за рахунок випадкового накладення шаблону на модельку зброї. На прикладі Glock High Beam це легко дослідити. Ось тридцять другий паттерн, доволі звичний. А поряд з ним тридцять перший, вже виглядає як інший скін. Найвідоміший pattern-based скін – це, звісно, Case Hardened. Скіни з паттерном шість шість один, відомі як Blue Gem, дуже рідкісні та коштують понад сорок тисяч доларів. Також існують деякі меми серед паттернів, як, наприклад, Dick Pattern Huntsman та п'ять сім Kami Pussy Pattern. Фаза – унікальна механіка, яка належить до скінів Doppler та Gamma Doppler. Звичайний Doppler має чотири фази, в яких поєднуються синій, темно-синій та червоний кольори, а також три монотонні фази – Ruby, Sapphire та Black Pearl. Саме такі однокольорові фази є дуже коштовними за рахунок своєї рідкості та приголомшливого вигляду.
Гамма Доплер, в свою чергу, теж має чотири фази, де поєднуються циановий, глибокий синій та зелений кольори. Скін однієї з цих фаз на Bayonet Knife коштує в районі тисячі трьохсот доларів, коли той самий ніж в фазі Emerald виставляють на баф за сім тисяч доларів. Відсоток фейду на скінах Fade та Marble Fade найголовніше в ціноутворенні на ринку. Від цього відсотку залежить, який кольор буде домінувати, а якого не буде зовсім. Наприклад, в Marble Fade існує відсоток, де жовтого немає взагалі. Такий скін називають Fire and Ice. Керамбіт з цим скіном віддають за тринадцять тисяч доларів. Не можна не сказати про ціноутворення на кейси. Всі ми бачили мільйони відео про те, як на них заробити. Але чому кейси так швидко і одночасно зросли у ціні? Існує думка, що ка ес дає нам по одному айтему в тиждень. Це може бути як кейс, так і графіті або дешева пушка. Випадають п'ять найновіших кейсів, а на всі інші припадає лише один відсоток дропу. Нещодавні рекорди онлайну та підвищений інтерес до гри за рахунок ка ес два призвели до рекордів по кількості відкритих кейсів на місяць. Ця статистика зростає постійно. Нескладно визначити, що обсяги нових кейсів не встигають за їх відкриттям. Саме в такий спосіб кейси виросли з трьох центів до одного-двох доларів, а кейси операцій, які вже ніяк не отримати, пробили ціну у п'ять доларів за штуку. Наліпки не мають таких параметрів, як флоат, фаза, патерн, тому єдиним чинником, який впливає на ціну, звісно, є рідкість тої чи іншої наліпки. Оскільки капсули з наліпками команд підв'язані до турнірів, чим старіший турнір, тим менше наліпок залишилось. Основні моменти ми з вами обговорили. Звичайно, є і виключення, і дуже цікаві айтеми, деякі отримали свою ціну завдяки медійним персонам. Про такі приклади ми поговоримо в наступних відео. Пишіть нам в коментарі, що вам цікаво дізнатись про інвестиції у Steam. Ми готові ділитись з вами своїм досвідом. Поставте лайк, якщо це відео для вас корисне, та підпишіться, щоб першими дізнатися про зміни на ринку. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій в Steam.